Слава Україні! Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Баталії української прем'єр-ліги тривають, та ми знаємо, що нашим вболівальникам завжди цікаво зазирнути у залаштунки тренувального процесу. А ми любимо своїх вболівальників, тож виконуємо ваше бажання. Тим паче, що тренування сьогодні теж особливе. Але про все по порядку. Ходімо. Сьогодні тренування жовто-чорних складається з двох частин. Перше – у тренажерному залі, а друге – на футбольному полі. Після вдалого старту другого кола української прем'єр-ліги рухівці у піднесеному настрої. Так, ми усі з вами скучили за яскравими моментами на футбольному полі, за пам'ятними голами. Проте кожна нова гра – це новий виклик. Тож у руху зараз усі максимально сконцентровані і думки лише про наступне протистояння.
Дуже довго готувалися, багато сил віддали підготовки і радує те, що позитивний результат.
Напередодні першого домашнього матчу у 2023 році, аби підтримати рухівців, на академію завітали двоє вболівальників руху. Дмитро Балавнєв – лікар-волонтер, який допомагає відновлюватись нашим військовим, а також Дмитро Козак – боєць Національної гвардії України. Рухівці подякували хлопцям за їхню боротьбу та допомогу Україні. А ще на пам'ять про цю зустріч вручили пам'ятні футболки.
Я вам скажу, навіть коли ти перебуваєш на фронті, ти ж все рівно не постійно в боях. Ти десь там на позиціях, десь там на блокпостах, бувають різні ситуації, а десь відпочиваєш в бліндажі. А ти коли приходиш, тебе спочатку ти і не заснеш, трошки після адреналіну тебе трошки трусить, трошки теліпає, переключатись треба. І ти зазвичай що любиш дивитися? Футбол, спорт. І ти завжди тішишся і завжди вболіваєш за своїх. І сильна команда, беруть нових гравців. Так думаю, ну йому, чому вони не в тройці? Ну що таке? Що бракує?
І я так розумію, що вже, напевно, після останнього матчу, що вже нічого не має бракувати. То має бути виграш, виграш, виграш. І як мінімум десь, щоб не тільки команда молодша тішила в Єврокубках, але й старша теж. Щоб всі вболівали. Ви собі не уявляєте, коли ти там і коли хтось з України десь перемагає на міжнародній арені з українським прапором, гімн України, і коли ти бачиш, що це в даній ситуації була Ю-19, що діти, то підростаюче покоління, і в кожного, напевно, є діти, і ти розумієш, заради чого то все робиться. Ти це все розумієш. Хлопці, хочеться побажати вам, нам всім загальної перемоги, в першу чергу. А в другу тіште і нас своїми перемогами. Вам, хлопці. Можна.
Вболівати я почав за Рух ще з першої ліги. Дуже цікавився футбольним клубом, були успіхи певні. Було цікаво, що це і наш львівський клуб. Потім з першого сезону, як хлопці вийшли в прем'єр-лігу, почали активно їх пробувати підтримувати. Вона, знову ж таки, нас надихнула академія, яка побудована, ті молоді футболісти, які розвиваються. І ми вже бачимо успіх, вже юнацька ліга Ю-19. І це все якось подихнуло нас з друзями ходити, вболівати за Рух. І ми віримо, що це буде сильна команда європейського рівня, яка буде представляти Україну на міжнародній арені, і будуть успіхи, це по-іншому бути не може, бо Рух – це є сила.
Ну, насамперед ми дякуємо їм за те, що прийшли до нас. Ми дуже щасливі, раді їх бачити завжди. Звичайно, щоб не було поранень, не було це, щоб швидше була наша перемога. І ми хочемо бачити їх завжди на трибунах в себе, як вони вболівають, як вони радуються життю тут, в вільній і спокійній державі. Ну, звичайно, це дуже приємно, що вони переживають також, як і ми за них переживаємо. Звичайно, що це важко про це говорити, і, ну, душа болить, коли чуєш, як людина там на фронті має ще час дивитися і вболівати. Я ще раз хочу подякувати від щирого серця, від цієї команди, від нашого клубу, що вони дають можливість нам грати в футбол і радувати вболівальників.
Про кадрову ситуацію. На жаль, своїм партнерам по команді у наступному поєдинку не зможе допомогти Юрій Климчук через дискваліфікацію. Натомість Олексій Довгий повертається до обойми команди.
Я дуже радий за хлопців, за наших. Вони файно відпрацювали, провели хорошу гру, але ми її вже забули і готуємося, тому що на вихідних нас очікує дуже хороша команда, досвідчена. Вона вже дуже давно грає одним складом, тобто там тільки точечно людей підбирають. Тому всі думки тільки вже на недільний матч.
Наразі моїм головним завданням є якомога швидше відновитись. Я вже набагато краще почуваюсь. Зараз мені під силу виконувати значно більше різноманітних вправ. Тож я з нетерпінням чекаю на свій дебют у Русі.
Сьогодні вже була хороша робота, вже активно ведеться підготовка до матчу з Колосом. Всі думки тільки про цю команду, тому з хорошим настроєм готуємось до гри. Це досить вікова команда, досвідчена, досить силова, грають за новою схемою і буде досить цікавий матч. Ми з нетерпінням чекаємо, ми будемо господарі і надіємося зробити реванш за перше коло, тому тільки всі думки про перемогу.
Поєдинок «Рух Колос» відбудеться вже цієї неділі, 12 березня, на арені Львів. Матч розпочнеться о 15:00, а передматчева аналітична студія розпочне свою роботу о 14:30. Тож вмикайте трансляцію трішки швидше. Зустрінемось там. Буде бій.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.